На що ж ми дивимося в першу чергу, коли отримуємо заявку по ЄОСЕЛі? І так, всім привіт, мене звати Макс, зараз розкажу. Дивіться, коли ми отримали нову заявку по ЄОСЕЛі, чотири параметри, на які ми в першу чергу звертаємо увагу. І так, перше, це обов'язково ми перевіряємо ті цифри, які вказала людина стосовно нерухомості. Тобто, якщо квартира коштує там 2 мільйони гривень, ми дивимося, скільки має бути аванс, скільки буде сума кредиту і так далі. Дуже багато помилок саме в тому напрямку, що люди пишуть ціну в доларах. Тобто в програмі прописується ціна в гривнях, вони прописують її в доларах. Ну, наприклад, квартира коштує 30 тисяч доларів, вони так і пишуть 30 тисяч. Для нас, коли приходить програмку, дана інформація відображається, як людина хоче взяти в кредит 30 тисяч гривень, відповідна програма сама в автоматі її підбраковує і відмовляє. Далі, друге, на що ми дивимося, це те, який дохід відображається в заявці по ЄОСЕЛі, тому що звідти підтягується офіційний дохід, який у вас так само в Дії відображається в сервісах, в довідках. Там є довідка 5 ОК, і ви можете подивитись свій реальний офіційний дохід. І так само ми дивимося, що підтягнулось в дану заявку по ЄОСЕЛі. Третє, що ми дивимося і перевіряємо, це наявність діючої нерухомості, тому що є, знову ж таки, обмеження по діючій власності, по кількості квадратних метрів, які можуть бути у людини. Тому перше, що ми так само, третє, тобто, що ми перевіряємо, це перевіряємо, що показала Дія, що знайшла Дія в плані діючої нерухомості вашої родини. Ну і четверте, тобто, коли ми це все перевірили, коли ми побачили, що тут всі параметри проходять, все нормально, тоді ми перевіряємо вже кредитну історію. Перевіряємо кредитну історію зайомщика, ну, хто подав заявку, і якщо він одружений чи одружена, то так само перевіряємо і всі повністю кредитні історії по чоловіку та дружині. Якщо і там все в порядку, тоді ми вже зізвонюємось з клієнтом, просимо надати дані про його заробітну плату вже саме з довідкою, щоб зрозуміти, яка категорія у людини, і так само просимо надати вже інші документи для того, щоб зробити попередні прорахунки і повідомити людину про реально максимальну можливу суму, яку він може отримати по програмі ЄОСЕЛЯ. Тобто отакі перші кроки ми робимо, коли отримуємо від вас заявку по програмі ЄОСЕЛЯ. Гарного дня!